Запорізька обласна клінічна лікарня має достатньо потужності і потенціалу як технічного, так і безпосередньо людського для того, щоб надавати медичну допомогу на належному рівні 24/7. На сьогодні, на вчора ще всі пацієнти були переведені, ті, які були стаціонарні, переведені до цієї локації. Наразі, коли ми з вами тут розмовляємо, відбувається релокація пацієнтів в клініку хіміотерапії, яку ми релокували на вулицю Перемоги до своєї локації. І зараз відпрацьовується питання амбулаторного прийому. Сьогодні ми попросимо і до вас звернемося, шановні журналісти, за допомогою для того, щоб ви розповсюджили офіційну заяву про те, за якими телефонами звертатися і що допомога не припиняється на жодну секунду. Ви праві, це надважливе питання, тому що крім стаціонарних хворих базових є питання хіміотерапії і є променевої терапії. Вчора в мене були переговори від директора інституту рака і далі до інших фахівців, які цим опікуються. Нам запропонували допомогу практично з усіх областей нашої країни для того, щоб забрати до себе пацієнтів на променеву терапію, яку не можна зупиняти, допоки ми оперативно відновимо роботу лінійного прискорювача. Хочу зазначити, що саме обладнання в жодному бункері не постраждало. Постраждало тільки приміщення, і в нас є достатньо досвіду, можливості, і за підтримки Запорізької обласної державної адміністрації ми це відновимо достатньо швидко, ви в цьому переконаєтеся.